Слава Україні!
Героям слава!
Почну з того, що я розумію, що зараз почнуть фани Миколаєнка мене там закрикувати, тому я скажу, що я за нього голосувала і за нього агітувала минулого року і дуже сподівалася, що цей мер майдановський пліч-опліч кожен день простояв, що він буде на благо Херсона працювати. Але зараз я знаю, що він ліг конкретно під регіоналів, повністю нікого не змінив в виконкомі, хоча обіцяв, що веде людей з Майдану. Я особисто йому приносила резюме дівчат, які є фаховими економістами зі знаннями трьох іноземних мов, які є бухгалтерами-аудиторами, які є фахівцями, хто хотів, інженери-будівельники, хто хотів працювати на благо міста, погоджувався на маленьку заробітну плату і хотів що змінювати. Всі ці резюме десь покидали. Виконком обрали старий, що був. Всі заступники, перший Черевко, Пастух, який зараз просто заносять кошти Миколаєнко, йому добре, він, вибачте, вживає алкогольні напої. Я підтверджую ці слова, в мене є знайомі, які не мають справи бізнесові певні. Це вірно. А тепер я розказую, що було буквально декілька днів тому. 7 травня представників правого сектора і самооборони запросив до себе в кабінет мер Миколаєнко. Була я від правого сектора Андрій Наливайко і був Михайло Таїна від самооборони. Нам почали розповідати про події, які плануються на 9 травня. Нагадаю, 8 травня готувала облдержадміністрація. Було чудово, було сучасно, патріотично. І просто можна сказати, це фахово було підготовлено. І велика подяка знову ж таки Домінській Світлані та всім іншим патріотам, всім облдержадміністрації. Це було на рівні достойно проведено. І 9 травня готувала міська влада. І, по-перше, дійсно Черевко. Я ще з Черевко трошечки про нього потім скажу. Значить, що сказав мер? Плани які? Хода, діти з квітами на тротуарах. Це мене взагалі взбесило, вибачте, за сленг. Тому що я особисто свою молодшу доньку не пустила би. І це є провокація, тому що можна все, що завгодно, кинути там якусь вибухівку і сказати, що це карателі, хунта, правосеки там тощо. Потім салют запланований був. Вибачте, ще нема перемоги, який може бути салют, які феєрверки. Взагалі. Потім ці кошти дерибаняться, я знаю, це 50% на карман, на кишеню кладеться.
Ну так не було його, для чого говорити?
І
Продолжаем.
давайте не перебивайте. Я кажу, що казав Миколаєнко, що буде хода, буде хода, буде салют. А мене обурює зараз, що зараз ЗМІ пишуть, що мерія заборонила все це. Та не заборонила, вони до останнього І салют дерибан грошей, і ходу відстоювали, і відстоювали Опоблок. Він казав, буде йти судозавод Опоблок з прапорцями. І я казала, навіщо, ви що? Ви їм даєте зелене світло, що це буде? Тих скотів треба задавити, защемити цього Федіна, не дати жодного шансу. А Миколенко каже, а що може зробити? Я говорю, ви мер, та запросіть нас, запросіть цього Федіна, ми йому особисто скажемо. Він, ні, я нічого не можу, потрібно бути толерантними, демократичними. Мене слово, вибачте, толерастія взагалі обурює. Це завдяки толерастії за 23 роки ми зганьбили свою країну, свою державу, саме себе. То зараз потрібна жорстка рука і ніякої демократії. Так ми лад не наведемо. Потрібно було Федіну відразу сказати. Вибачте, я запатентувала вчора слово. І не ображайтесь ті, хто є прихильниками Миколаєнка. У нас був чмошник, він там є і десь агітує. А зараз з'явилася маленька чмошка, тому що він до чмошника не дотягує. І він дрібненький, так, і він дрібненький, і він нічого не хоче робити. Стосовно Черевко. Черевко багато років є заступником по гуманітарних питань. В нього є громадянська дружина Лариса Косенко, яка очолює культуру. Це є, у нас є в цивільному, вибачте, сімейний кодекс, де громадянський шлюб також є шлюбом, тобто він підтверджений. І люди не можуть, вона не може бути в його підпорядкуванні, тобто це порушення, це конфлікт інтересів. І вони дерибанять бюджет. Всі, ну я розумію, хто ж давав відповідь, можливо, хтось з підружжя. Вони взагалі всі заходи, що вчора відбувалося, мене, вибачте, мені хотілося блювати. Тому що вчора ввечері на драмтеатр сцена велика, і кожні 15 хвилин, що свято відбувається за підтримки Херсонського судобудівного заводу. Що це таке? Ви розумієте? І в мене питання, скільки коштів з бюджету виділено на заходи, на свято, і скільки дав Федін. Там, да, скажеш, там списали багато коштів, і я знаю, як багато років. І якщо потрібно буде, знайдемо підтвердження, як подружжя Черевко Косенко дерибанять і книга, там ще театр. Тому що списуються на нього кошти, вони потім їх обналічують.
Можно одно слово?
Так.
Вот только аппаратуру там заказали, это уже 10 тысяч долларов стоит.
Так, про що я кажу?
Только аппаратуру поставить, это стоит 10 тысяч долларов.
А багато грошей дав судозавод Федіну Опоблок, читай Новінський, Бойко і вся камадрилья, вибачте, так?
Я знаю,
Ці гроші дали. Інші списали з бюджету, набили собі кишені. Скільки водки вчора було? Багато ящиків ми витаскали. Вони не Розумієте, вони не стісняючись в жодному разі, вони поставили свій прапор великий опоблок, роздавали кепки, роздавали флажки. Ми витягнули потім, вони там всі були в нетверезому стані, оця ця тітушня. Витаскали потім ми всі ці коробки з цими пустими пляшками, встромляли туди оці опоблока, прапорці пофотографували, вони там щось почали розпотякувати нам. Що я хочу сказати? Я не поважаю зараз Миколаєнка, в мене до нього багато питань. Якщо хочете, підтримайте. Я пропоную у вівторок зробити пікет.
Дай я дещо договорю те, що я тобі говорив, добре?
Зробити так, зробити і сказати, попросити його до нас і поспілкуватися з ним на 10-ту у вівторок.
Добре, добре.
Я, якщо потреба є, я від своєї організації можу написати повідомлення, можемо поєднатися від декількох організацій, напишемо повідомлення і напишемо там, що ми запрошуємо для спілкування мера міста.
Знімати, да, тебе? Треба?
Я хотіла виступити на сесії міської ради, але знаєте, це метати бісер перед свиньями, тому що я буду казати 85% ригів там, вибачте, сидить, і я буду казати, Миколаєнко з вами, ну і що, вони це, їм дуже, ще скажу одне, я чула від регіоналів, кажуть, Мікі нас задовольняє, навіщо нам той Сальдо, будемо за Мікі голосувати, бо він добре, він задовольняє, він робить те, що нам потрібно. Це при особистому спілкуванні. І хочу ще нагадати, не буду більше, можливо, слова брати, 15-го буде перше, це сесія буде, там є дуже багато питань із дерибаном пов'язано. Приходьте, якщо є така можливість на сесію. І другий момент, ми йдемо, правий сектор, запрошуємо вас до МВД, до Мерикова, почути відповіді на свої питання, так, що там буде. Ну, давайте ми ближче до цієї доби ми скажемо, о котрій ми підемо. Сесія закінчиться і підемо, отак от скажемо. Так? Все, слава Україні!
Героям слава.
Я хотіла сказати, тільки додати, я ще потім додам, зараз Валя ще розповість, але хотіла сказати, що ви знаєте,
Давай, роз...
ця ідея пішла вчора, мабуть, спонтанно. Ми тільки переговорили, потім ввечері позвонила Наташі і кажемо, ну що, вівторок, 10-ту. Ви знаєте, люди одночасно стали писати в соцмережах, всі в шоці, що відбувається, і кажуть, так підемо задавати у вівторок о 10-й питання. Я говорю, а ви що, ви звідки знали, що ми також так подумали? А вони кажуть, то та і ми хочемо. І всі просто синхронно, і ну просто без питань тут не обійтися, тому що що далі будуть і як нас будуть здавати, ми просто не знаємо. Ну, в мене ще є що сказати по заходу, щоб ви зрозуміли цей жах, але тут конкретно по особі пана Черевко, наскільки я розумію.
Ви знаєте, от вчора, хто був вчора біля вічного вогня, то ви побачили, що багато хто із нас готувався. І я вперше використала була Право особистого звернення. 5 числа, послухайте дуже уважно, Наташ.
Послухайте, там цікаво.
Наташ, ну потім, можна потім повиясняти, будь ласка.
Послухайте, послухайте.
5 числа, 5 травня, я особисто подзвонила до Миколаєнка, зателефонувала і попросила, щоб дали мені на день, в саме урочисту частину 9 травня, прочитати вірш «Не пам'ятаю я війни», бо він дуже актуальний, те, що відбувається зараз. Хоча він написаний мною ще в школі. Отой вірш, де все чітко хронологія, як було, воно по ідеї повторяється. Миколаєнко сказав, що сценарій погоджений, але пообіцяв, що вплине, що дадуть слово там біля вічного вогню. Черевко перезвонив наступного дня, 6 числа. І коли я біжу з нової почти, захисникам посилки відправила, він каже, ви можете прочитати этот стих по телефону? Не питання. Я йому той вірш прочитала. По телефону ні, не забракував. Він сказав, що дуже високопрофесіонально написано, що він зворушений, ну там розказав. І пообіцяв, що вони в програму включать, і каже, програма буде близько 10 розпочинатися, ми вас там на початку, щоби... бо потім хто там буде слухати. І якось так завуалював ще там декілька фраз, що навіть я не дозрозуміла, що це означає. І слухайте, потім наступного дня, 8 числа, телефонує вже Черевка, заступниця. Там же ж заступник на заступнику, і ми всі їм платимо зарплати. І вона мені говорить, пропонує, ой, а може давайте 8-го там пару ветеранів збереться десь в кафе, і ви їм прочитаєте. Я кажу, ні, хочу 9-го, де буде багато людей, прочитати від нас усіх вірш. Вона каже, а може вечором десь там? Я говорю, ні, 9-го, як ви сказали, близько 10 години. 9-го я ж туди, всі бачили? Я ж прийшла, я чого спускалась? Ви бачили, я спустилася, з мером поздоровалася, з губернатором, я знаю, що я вірш читати буду. Я Черевка питаю, де мені стати? Він каже, отут возле журналістів. Думаю, ну щоб швидше, щоб час не витрачати, бо це ж економія часу. Стою, стою перед тими курсантами, стою, чекаю. Чекаю, ви бачили? І уже славень, ми всі співаємо славень, а слова не дають. Я підходжу до Черевка і запитую. Я його запитую, чому мені слово не дали? А Черевко говорить, а там зараз буде концерт на площадці отут. І там вам дадуть. Ми ж говорили про ту площадку. Ви вірите? Ви вірите, люди? Це просто було знущання. Я кажу, яка площадка, який концерт? А він каже, отам. Я не знала, що то концерт Самойлік організований. На той момент, коли він це мені говорив, я цього не знала. Він мені каже, там Асолодкін, ведущий, зараз вам дасть слово.
А за того Солодкіна скільки можна говорити за нього?
Люди,
Чекаємо відповіді.
слухайте,